Добрий вечір, господарю. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно сало пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, все вмію робити. Кую, дою та краду, вмію ворожити. Можу й жінку навіть вкрасти, якщо дуже файна. Можу коника гнідого вивести із стайні. Можу ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Я прибігла, щоб вам сказати, що цар Ірод наказав всіх дволітніх повбивати. Треба нам Ісуса рятувати.
Що тут таке? Хто проти мене бунтує? Я про вас все добре знаю. Відійдіть, бо скараю. Я один лиш цар для вас. Всі виконуйте мій наказ, а то враз відправлю всіх до пекла.
Пекло? Пекло? Хто тут хоче до пекла?
О, мій друже, а ти вчасно. Ось ці бунтівники щось проти мене задумали. Ану, по старій дружбі, відправ їх до пекла горіти.
Та ні, я тобі вже допомагав, пора віддавати свій борг. Сестриця, то для тебе є робота.
Давно я цього чекала. Давно я козу. Зараз, Іроде, підеш зі мною.
Ні, я є цар для світу, цього не посмієш мене взяти.
Може, тебе за вчинки, тоді я скарати.
Ні, не треба. Пекло йти пощадіть.
От і згинув цар темряви. Будемо разом в дружбі жити, дітей своїх боронити. Нехай кожен в світі знає, світло темряву здолає.
Бог ся рождає,
хто ж то може знати, Ісус му Марія йому мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А вот под пісню прийшов.
Всіх зі святом, з Різдвом Христовим, щоб всі в цім домі були здорові. І даруй Боже, бажаю щиро, радості, щастя, злагоди й миру.
Хай статки множить невтомність ваша, а дім ваш буде, як повна чаша.
За чесну працю Бог нагородить.
Щоб худібка вас плодилась і всяка птиця в дворі водилась.
І милостива рука хай буде, коли де-небудь бідують люди.
Щоб не цуралися свого роду, ділили долю свого народу.
Хай вас Всевишній благословляє і ласка Божа не оминає.
Веселих вам свят, щасливого нового року. Нехай Божа Матір вас від усього злого захищає, а Ісусик Божа дитина вас на добро благословляє.
Христос рождає!
Славімо Його!
Це смерть, це страшно!
Дамо.
Дамо, дамо, дамо.
Жидові обов'язково дайте.
Да, вам теж весело свят, дякуємо.
Бувайте здорові!